Приволочили якийсь кошик для пікніка, але щось він дуже тяжкий і не відкривається. А от калейба зверху говорить, що воно вміє щось заряджати. І кошик для пікніка виявився ще одним різновидом зарядної станції. Таких ще не бачив. Безіменна CN-1000W, якби має вміти кіловат. Ви вже догадалися, що вона не наша. Воно на 110 вольт і спалили інвертор. Не працює вихід 110 вольт і не крутяться вентилятори. Тож будемо розбиратися. Має два світлодіода, як в Блюєті вміє світити і блимати. І більше нічого не вміє, немає. Тільки то, що видно на передній панелі. Збоку вентиляційні отвори. Доволі велике і тяжке. Спробуємо розібратись, як воно розкручується. Якщо тому кошику здерти башню, то можна побачити, що все залите клеєм. Конектор зверху бездротова зарядка. І інвертор. По конструкції воно таке трохи китайське просте. Нагадує мені Блюєті. Підключення батарей звичайними клемами треба акуратно, щоб не коротнути. І ліземо до інвертора, думаємо, чому він не працює. На вигляд бідненько, простенько. Зараз глянемо детальніше. Самі уважні помітили, що ту станцію вже десь були приголубили, тому що передні точки кріплення вирвані з м'ясом, а бокові навіть не давалися чути, коли я її розкручував. Тобто, по-хорошому, треба було ще відкручувати ручку і відкручувати під ручкою. Тобто вона десь падала або її кидали. Ліхтарики, платки світлодіодні. Нічого цікавого. На батареї маємо 21,9 вольта, тобто інвертор заживлений в повністю виключеному стані. Це треба, власне, враховувати, щоб щось не коротнути. На столі бачимо інвертор зблизька. Зовсім китайський. Видно, що китайці щось доробляли, що їм щось не подобалося. От демпферні ланцюжки допаювали. Десь їм щось звеніло. Є трохи оптопар, драйвера, класична схемотехніка простого інвертора. Тут якось так цікаво, один діод через конденсатори включені. Щось їм воно працювало не так, як вони хотіли.
Кіловатні написано трансформатори, причому дві штуки. Ось плата генератора синуса. Керування йде на мордочку. І тут є ТЛ-ка. Тобто воно доволі просте, розберемося. Запобіжники не виглядають спаленими, чому воно не працювало, поки не зрозуміло. І на вигляд то вони хоч і виглядають цілими, по факту вони в обриві. І маємо коротке по низьковольтній частині. А високовольтна і високовольтна пробита. Причому наскрізь. Хорошого мало, будемо розбиратись. Так, дивимося, чи низьковольтну частину ми відновили повністю і вдало. Запускаю. Чи не запускаю? Треба потримати. Вентилятори пішли. 200 вольт є. Високовольтна частина якби запустилася. Тепер треба розбиратися з вихідним каскадом. Транзистори пробиті наскрізь і невідомо, чи керування вижило. Мається на увазі драйвера, бо дрібне то ми поміняємо без проблем, а от що глибше, то вже питання. Ну що, шаманимо, міняємо, перевіряємо, паяємо, ставимо, включаємо. Тут запустилося. Тепер вихід, аби не влупило. Кулери пішли, напруга піднімається. Є, працює. Лампа впівнакала, бо вихід 110 вольт. Ще залишилося глянути форму сигналу осликом, чи немає якихось проблем. І в принципі все. На ослику теж все дуже гарно. Бачимо РМС-ку 11,8. Це є 118 вольт, бо дільник 1 до 10, форма гарна. Воно працює. А зарядка тут, я так розумію, іде окремим шляхом. Струм холостого ходу який? Ну давайте глянемо. Міліампер там 100 воно бреше, як мінімум. Був запуск, далі воно поїхало і маємо, грубо кажучи, 500 міліампер холостий хід. От якось так, збираю. Стара знайома, давно в мене не було. Місяць з копійками, як ми ремонтували цю плату. Заліз слимак, погоріло. Тоді погоріло зовсім слабо, буквально відновив дві доріжки, почистив і поїхало. Місяць попрацювала без нюансів і зненацька при відкритті згоріла. Точніше, не зовсім зненацька. Відкрила браму, не відпрацював кінцевик або чомусь не зупинився двигун. Одним словом, заклинило браму на півоберта, зажало на хробачковому механізмі.
І, відповідно, мотор перегрівся від клину, спрацювала, напевно, термічка на моторі, аж на ньому пластик поплавився. А на платі замкнутий симистор, вигоріло керування, підплавило реле. Причому саме реле виглядає цілим. Це внизу біля нього горіло. А горіло це буквально три резистора, оптопара. Чому так, пояснити не можу. На платі явно нічого не бачив, щоб ще хтось заліз. В общем, непонятно. Плата була тут абсолютно чиста, ніяких проблем не було. Вирізав, відновив, зараз будемо вмикати. Подаю 220. Замикань ніяких немає. Світлодіод засвітлодіодив. Чи буде реакція на пульт? Реакції на пульт не бачу. Чи має вона бути чи ні, сказати тяжко, бо антени нема і обв'язки нема. Напевно, простіше буде піти, поставити на браму і подивитися, як воно себе буде вести.
Поїхала брама. Кінцевик відпрацював. Повезло і на той раз, от з тою дзюркою. Воно все їде. А ну взад. А взад не їде. Десь воно тільки відкрилося, а назад не хоче. Що я не так роблю? Воно таки працює, просто перепутав один датчик. Не я монтував, не на то вчився. От воно відкривається, зупиняється і закривається. Все працює. Чого воно назад? Ні, все добре, може розівчилося трошки. Одним словом, працює. Тепер треба позатягувати, виставити, залити лаком і ще буде працювати. Вишпортав ще одного слимака от звідси, так що все ж таки другий випадок списуємо на слимака, а не на поганого майстра. Мотор вижив, хоча поплавлена вже гайка пластикова, тобто був конкретно гарячий. Мабуть, термічка таки спрацювала. Але термічка дика, ось видно, вона тут присутня. Але вона дика, бо мотор був такий, що руки обпікав. Якось так збираємо.